Про ще одне підвищення пенсій з першого квітня, кому перерахують виплати. В Україні у березні було проведено масштабну індексацію пенсій, під час якої мінімальна доплата склала сто гривень, а максимальна – тисячу п'ятсот гривень. Але деяким українцям пенсії перерахують у квітні. Про це розповіли у Міністерстві соціальної політики України. Як зазначила перша заступниця голови Мінсоцполітики Дар'я Марчак, з першого квітня заплановано перерахунок пенсій тим пенсіонерам, які продовжують працювати та отримують страховий стаж. Щодо розміру підвищення пенсійних виплат у квітні, то він буде для кожного індивідуальний. Виплати враховуватимуть придбаний стаж та розмір офіційної заробітної плати. Обсяг пенсійних виплат пенсіонерів, які продовжують працювати, розраховується шляхом множення середньої зарплати, страхового стажу та індивідуального коефіцієнта заробітку. Для перерахунку спеціально звертатися до пенсійного фонду не потрібно, його буде зроблено автоматично. Як дізнатися, скільки додали до пенсії після перерахунку? Дізнатися, наскільки збільшиться пенсія в рамках березневої індексації та квітневого перерахунку, можна самостійно, не виходячи з дому, онлайн. Щоб дізнатися розмір пенсії на порталі електронних послуг Пенсійного фонду, потрібно авторизуватися в персональному кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису або ай ді-банкінгу, перевірити інформацію про перерахунок у розділі «Моя пенсія».